На території Лозівської громади продовжує працювати безпечний простір «Є надія», до якого можуть звернутися жінки та сім'ї з дітьми, які потребують підтримки у воєнний час. Простір діє на базі Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Наш простір безпечний, створений міжнародною організацією Corus International. Працюємо з ними у співпраці. Ми їм дякуємо за створення, за цю можливість. Дітки мають змогу прийти і розвантажитися, відволіктись від буденних справ, що-небудь цікаве виготовити, чого вони ще не пробували, чим ще не займалися.
Безпечний простір «Є надія» працює в межах проєкту «Захистити її». Він реалізується, крім міжнародної організації «Корус Інтернешнл», Міжнародним благодійним фондом «Українська фундація громадського здоров'я».
Також ми працюємо у співпраці з громадською організацією «Ліга соціальних працівників». Ми всі працюємо разом.
У нашому просторі «Є надія» ми займаємося психологічним розвантаженням для жінок, дітей. Це можуть бути різні категорії, але більше до нас звертаються жінки та діти, які постраждали внаслідок гендерно зумовленого насильства, військових дій. Ми надаємо їм тут психологічну допомогу як в індивідуальному порядку, так і в групових. Оце у нас зараз ви нас <laughs> застали за груповим заходом. Ми хочемо, щоб дітки трошки розвантажились, відпочили, трошки познайомились один з одним, можна сказати так, завели собі нових товаришів. Ну, це у нас бувають такі <clears throat> заходи для діток. А для дорослих, що стосується дорослих жінок, то ми проводимо також для психоемоційного розвантаження. Наші жінки тут відпочивають, вони можуть помалювати, попити кави, знайти собі рівний рівному, про щось поговорити, можливо, по душам, поділитися якимись своїми там знаннями, переживаннями чи там якимось іншим, обговорюють якісь інші теми.
У просторі працюють дві фахівчині та психолог. Вони проводять багато різноманітних заходів з арт-терапії, а також організовують лекції про ментальне здоров'я та освітні заходи, на які запрошують лікаря-гінеколога, лікаря-нарколога та працівників сектору ювенальної превенції Лозівського відділу поліції. Жінок також консультують щодо можливостей отримання кваліфікованої допомоги, якщо вони пережили домашнє або гендерно зумовлене насильство. За потреби їх скеровують до спеціалізованих сервісів і служб психосоціальної підтримки.
Проводимо заходи, це ось з арт-терапії, як ви зараз бачите, це у нас сьогодні у нас малювання, це також може бути ліплення, малювання на холстах. Також ще ми проводимо такі трошки інтелектуальні заходи. Це у нас ідуть загадки, які-небудь такі ігри на логіку, ну, щоб дітки також трошки ну, могли якось включитися в таку, як би кажуть, процес навчання, можна так сказати. А для жінок ми також проводимо, ну, це також заходи з арт-терапії, а більше ми якби, ну, питаємо, щоб жінкам би було більше до душі. Якщо вони хочуть просто там пов'язати, посидіти чи там помалювати, то ми нікого, ну, не примушуємо. Кожна може займатися тим, чим вона хоче.
Фахівці зазначають, на початку робота простору була орієнтована тільки на жінок і дітей, але наразі до нього за підтримкою можуть звернутися і чоловіки. Тобто всі мешканці Лозівської громади, хто відчуває психологічну напругу, хто самостійно не справляється з тим психологічним станом, у якому зараз перебуває.